Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України у зв'язку з прийняттям Закону України "Про особливості припинення державних підприємств за рішенням Фонду державного майна України" (реєстраційний номер законопроекту 9387. Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За-245 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги. По фракціях покажіть, будь ласка.
Щойно ви побачили насправді історичний момент в стінах Верховної Ради України, коли був проголосований один з законопроєктів, який передбачає і, по суті, створює стратегію деіндустріалізації України. В той час, коли весь світ розвиває свої виробництва, свою науку, технології, в той час, коли країни конкурують за виробництво високотехнологічних виробів, в цей час в Україні голосується законопроект 9387, який передбачає якраз ліквідацію більше 3000 промислових, індустріальних державних підприємств. Ні, не залучення нових господарів ефективних, ні, не припинення процедур банкрутства шляхом санації, не використання цих площадок, прекрасних промислових площадок для розвитку економіки України. Ліквідація, зачистка. От ви були свідком, ви бачили, хто як проголосував. І якщо ви подумаєте, що це випадковість, ні, це не випадковість. Тому що от перед вами повідомлення прем'єр-міністра Шмигаля на його телеграм-каналі, де він сказав, що Україна тепер нова стратегія після дискусії з Європейським банком реконструкції і розвитку, Європейським Союзом, а також Офісом реформ при Кабінеті міністрів, невідомо який орган, ніхто не знає, що це за орган. Так от після цього, цитую, він заявив, що нова економічна модель України – це Україна як ресурсний центр Європи. Тобто сировинний придаток. Нам не потрібні промислові площадки, нам не потрібні заводи, нам не потрібні новітні технологічні процеси. Україну зараз свідомо формують як сировинний придаток. Я хочу, щоб ви зараз подивилися, як це відбувалося в Верховній Раді України, щоб ви зрозуміли, наскільки стратегічно в неправильному напрямку сьогодні ведуть Україну. Ми розглядаємо доленосний для України законопроект 9387, Що стосується нашої державної власності, підприємств державної власності, не тільки підприємств державної форми власності, але там, де контрольний пакет є держави. І мова йде про те, що цей законопроект, він передбачає не приватизацію, наприклад, підприємств, які неефективно працюють, не санацію, не відродження, не залучення інвестицій для цих промислових підприємств. Цей законопроект передбачає порядок ліквідації державної індустріальної власності. Можете собі уявити, сьогодні порядка 3200 підприємств, які мають промислові площадки, промислові приміщення, підведені комунікації, повністю пристосована для промислової діяльності площадка, їх будуть не пожвавлювати, не відроджувати, а їх будуть ліквідовувати. Їх будуть ліквідовувати практично знищуючи не просто конкретне підприємство, а по суті проводячи деіндустріалізацію країни. Причому ця деіндустріалізація буде стосуватися всіх галузей, тут ніякого виключення немає. І що цей закон передбачає? Він передбачає, що буде створений спеціальний фонд поза межами державного бюджету, в який будуть зараховуватися гроші, коли будуть нищити державне підприємство або з державною часткою індустріальне підприємство, будуть продавати землю, металобрухт, який колись був виробничими потужностями, будуть продавати приміщення, як звичайні приміщення непромислового характеру, і фінансові ресурси, які будуть від цього виручені, вони будуть зараховуватися в спеціальний фонд, так званий за межами державного бюджету, і з цього фонду вони будуть витрачати гроші тільки на ліквідацію нових підприємств. Знаєте, не просто було прийнято рішення про деіндустріалізацію країни, а створюється зараз законом 9387 механізм, який буде фінансувати зачищення країни від індустріального потенціалу. Я не знаю жодної країни в світі, яка би таким чином наполегливо, жорстко, цинічно проводила, по суті, політику знищення країни як гравця на міжнародній арені.
Як гідного конкурента в світі, як країну, яка від імпортозалежності перейде до свого власного потужного виробництва, по максимуму забезпечуючи свій народ всім необхідним для життя, заробляючи від цього заробітні плати, прибутки, платячи податки, всього цього нас будуть позбавляти. І це не дивно, тому що декілька місяців назад прем'єр-міністр України офіційно заявив на своєму аккаунті, це публічна була інформація, що після консультацій з міжнародними банками, з Офісом реформ, неконституційний орган, якого ніхто не бачив, не знає і не розуміє, як він працює, що він оголошує нову стратегію України, що Україна тепер буде ресурсним центром Європи. Скажіть мені, будь ласка, а що таке ресурсний центр Європи? Ми сировинний придаток? Ми просто надра, земля і ще щось, транзитні можливості, які комусь потрібні, але не потрібен народ? Що це за заява, що ми ресурсний чийсь центр? Ми можемо тільки бути власним ресурсним центром. Всі багатства країни, всі можливості, весь потенціал країни мусять працювати виключно на українську націю. Але співпраця з усім світом щодо інвестицій, вона важлива. Але в високотехнологічній галузі, там, де дійсно нам такі інвестиції, технології потрібні, але ресурси країни, які дав нам Господь, які ми побудували за багато десятиліть власними руками, мусять бути джерелом багатства української нації. І от тут зараз ми бачимо, що теза прем'єр-міністра України Шмигаля про те, що Україна буде тепер лише ресурсним центром Європи, через такі законопроекти, як от 9387, просто брутально втілюється в життя. Вони планують зачистити 3200 державних або з державною часткою промислових, індустріальних підприємств, які працюють в усіх галузях України. Хто дав їм на це право? Вони що, запитали у українського суспільства? Вони провели хоча б, якщо не референдум під час війни, то хоча б опитування, чи погоджується країна бути ресурсним чиїмось центром, а не будувати повноцінну країну, яка є гідним, достойним, рівним конкурентом серед рівних, Хто запитав у українців під час війни, чи погоджуються вони з таким? І чому за лаштунками, за спиною воюючого народу проводяться подібні законопроекти 9387 про ліквідацію і інструменти ліквідації нашого індустріального потенціалу, наших державних і там, де контрольна або значна частка державної власності. Зрозуміло, що ніхто у українців не запитав, тому що всім очевидно, просто очевидно, що народ ніколи би не дав на це політичної згоди. І тому у народу нічого не питають. До цього законопроекту є безліч негативних висновків професійних людей, які не один рік працюють в парламенті, в тому числі експертні управління, але їх ніхто не читає. Цей законопроект прямо протирічить Конституції України, Бюджетному кодексу, всьому, чому тільки може протирічити. Але ніхто на це не звертає увагу. Чому? Та тому що іде, по суті, ліквідація української нації як сильного гравця на глобальній арені, як сильного конкурента в усіх абсолютно напрямках нашого розвитку. Ось що зараз відбувається. І воно не просто відбувається. Я хочу вам сказати, що зараз голосування по правкам до цього закону, а у нашої команди, у «Батьківщини» 73 правки до цього закону, які виправляють цю ситуацію, всупереч рішенню Конституційного суду, Конституції, проводиться в абсолютно пустому залі. Дорогі друзі, в абсолютно пустому залі, розумієте? От я зараз стою на трибуні, переді мною раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. 10 людей, включаючи мене, 11 людей в цьому парламенті. Я зараз хочу записати от відео, щоб ви подивилися, що зал пустий. Згідно рішення Конституційного суду, можна ставити будь-які питання на голосування, коли в залі присутня 226 не менше депутатів. Подивіться, що відбувається зараз. 10 зі мною, 11 людей в парламенті, і в цей час будуть ставитися на голосування правки. Ви розумієте, що це порушення Конституції України, порушення рішення Конституційного суду, який про це говорить. І це означає, що це незаконні процедури, але вони проводяться.
Тому що в залі, навіть якщо б хтось хотів проголосувати, немає людей, щоб проголосувати. Тому що байдуже, тому що йде фальсифікація законодавчого процесу. І ми обов'язково звернемося до Конституційного Суду, щоби визнати, просто визнати зараз все це неконституційним. Визнати неконституційним голосування за цей законопроект, а так само, як наслідок, захистити нашу державну власність, або там, де державна власність є суттєвою, захистити від ліквідації разом з нашою індустріальною потужністю. Зараз я буду ставити правки на голосування.
Будь ласка, правка номер 5, народні депутати Тимошенко, Дубіль, колеги. Комітетом вона відхилена. Будь ласка, Юлія Володимирівна, вам хвилину для кожної правки, правильно я розумію?
Так, абсолютно правильно.
Да, будь ласка, хвилина на правку.
І так, дорогі друзі, правка номер 5. Вона про те, щоб частину першу розділу першого щодо доповнення частини третьої статті 29 доповнити новим пунктом 13-10. Оце виключити. От конкретно цю поправку, яку зараз в цьому законі голосують, виключити. І варто зазначити, що саме логіка створення спеціального фонду державного бюджету, яким вони хочуть створити цей спеціальний фонд, щоб в нього зараховувати гроші від ліквідації кожного державного підприємства, ці гроші потім витрачати тільки на ліквідацію нових державних підприємств. Дорогі друзі, це протирічить взагалі самій концепції бюджетного кодексу, тому що їм заборонено будь-які державні кошти тримати поза бюджетом. І зараз я прошу поставити цю правку на голосування, а я буду знімати, як це голосування проводиться.
Ставлю на голосування пропозицію народного депутата Тимошенко врахувати правку номер 5 авторства Тимошенко, Дубіля та колег. Прошу голосувати. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. За – 8, утримались 3. Рішення не прийнято. Ну, да, це правда. Більшість присутніх. 10, правка номер 10, Юлії Володимирівни Тимошенко. Будь ласка, одна хвилина. Комітетом відхилено.
Дорогі друзі, я хочу зараз сказати, що продовження цього абсурдного шоу зараз Воно абсолютно недоречне. Ви побачили зараз на табло, що більшість із присутніх, тобто із 11 людей, які присутні, 8 людей проголосували за. Но присутні тільки 11 людей. І ви розумієте, що це профанація, абсурд, і що нічого в цьому залі не відбувається. Немає легітимного конституційного процесу голосування за правки. І саме тому я більше не буду читати правок. Ми оформлюємо конституційне подання, зберемо підписи депутатів і подамо до Конституційного суду про неконституційність цього закону, і подамо в суд загальної юрисдикції про визнання взагалі такого процесу постановки правок нелегітимним, неконституційним, абсурдним і злочинним.
Ставимо цю. Да. Ставимо на голосування пропозицію народного депутата Тимошенко врахувати правку номер 10, її авторства та авторства колег. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати.
Ставиться на голосування правка, повністю пустий зал. На табло зараз у нас, ви бачите, що відбувається на табло. На табло у нас голосують за ті люди, які присутні, троє утрималися, всього 8,4, 12 голосів проголосувало і просто відсутній зал.
Деякі голосують не за.
Без 226 це нелегітимне голосування.
Да, за 8, рішення не прийнято. Будь ласка, Юлія Володимирівна, наступна правка. У нас ваша 25-та правка, будь ласка. Тимошенко, 25-та правка.
Шановні колеги, я ще раз вам просто от покажу. Так, зараз відео. Так, перевертаємо от і дивимося. Подивіться, будь ласка, у нас пустий зал. Я не буду читати в пустому залі правки, тому що це не конституційне дійство. В пустому залі знищуються, ліквідовуються, і це про це закон, наші державні підприємства. І тому ми вважаємо, що це не може бути парламентською процедурою. Це ганьба, приниження, знищення парламентаризму, це знищення здорового глузду, знищення права. Ну і як наслідок це повне зачищення країни від права бути країні-конкурентом в світі. І от один з таких законів зараз приймається. Це остання правка, яку я зачитувала. Я прошу поставити її на голосування, але в той же час я більше правок читати не буду. Будь ласка.
Ставлю на голосування пропозицію народного депутата Тимошенко врахувати правку номер 25, її авторства та колег. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати.
За 8 рішення не прийнято. Правка не врахована. Чи є ще бажаючі поставити свої правки на врахування? Дякую. Ні. Є ще правки на підтвердження. Це далі, да, у нас чекає ще наступного продовження пленарного засідання, яке буде колись. Розгляд питань порядку денного на сьогодні завершено.
Дорогі друзі, справа йде про законопроект 9387. Я хочу нагадати вам, про що цей законопроект. Попередніми законопроектами, які вже прийняті в цьому залі, вони вже стали законами, було визначено, що Фонд держмайна має право ліквідовувати, запам'ятайте слово, не приватизовувати, не відновлювати, не розвивати, а ліквідовувати промислові підприємства державної форми власності або там, де частка держави є визначальною, і ліквідувавши, отримують певні гроші. Я думаю, для розвитку України, можливо, да ні. Для того, щоб отримати гроші від ліквідації промислових підприємств державної або там, де контрольний пакет держави власності, вони цим законом порушують, по суті, Бюджетний кодекс, саму логіку Бюджетного кодексу і створюють спеціальний фонд, в який вони будуть зараховувати гроші від того, що будуть трощити, ліквідовувати, зачищати індустріальну власність країни. І ті гроші, які вони виручать від продажу металобрухту, від продажу землі, якихось споруд, вони будуть наповнювати спеціальний фонд, який згідно цього закону може бути витрачений тільки на ліквідацію нових промислових підприємств. Ви можете мені назвати хоч одну країну в світі, яка би, маючи більше 3000 промислових площадок, оснащених, до яких підведені комунікації, які готові для того, щоб розпочати на них будь-який приватний бізнес, щоб ці площадки не приватизовувалися, якось оптимально не використовувалися, не направлялися на розвиток економіки, на імпортозаміщення, а просто ліквідовувалися як план. Розумієте, як план. Я хочу, щоб ви звернули увагу, що таке може відбуватися тільки в країнах, які поставили за мету не розвиток економіки, високотехнологічних галузей, а деіндустріалізацію країни. І отут Я розумію, що в цьому залі мало що кому цікаво, але я хотіла би, щоб ви відкрили аккаунт нашого прем'єр-міністра, вашого прем'єр-міністра, не нашого, пана Шмигаля, де він просто заявив, що після консультацій з Європейським банком реконструкції і розвитку, Європейським Союзом і невідомою якоюсь неконституційною структурою, яка називається Офіс реформ, для України визначена нова стратегія розвитку як, увага, ресурсний центр Європи. Можна запитати, щоб нам хто-небудь розшифрував, яка тепер новітня стратегія України бути чиїмось ресурсним центром? Це що, ноу-хау? Ми що, хочемо собі долі якогось невизначеного, знаєте, маргінального сировинного придатку, де український народ буде опрацьовувати чиїсь національні інтереси, але не свої? Україна не може бути чужим ресурсним центром. Україна мусить бути виключно своїм власним ресурсним центром для розвитку своєї економіки, свого статусу економічного і конкурентного в світі і в Європі. Це ресурсний центр, все, що нам дав Господь і що побудовано руками українців, це ресурсний центр українців, а не ресурсний центр якихось інших центрів впливу в світі. І, на жаль, оця сентенція, яку прем'єр-міністр Шмигаль назвав стратегією, вона сьогодні реалізується через от такі законопроекти, які зараз будуть розглядатися і голосуватися. Законопроект 9387. Що відбувалося в останній сесійний день? В останній сесійний день останнім питанням поставили читання і голосування правок для цього закону, щоб залишити наші державні промислові площадки для розвитку економіки, а не для знищення. І знаєте, що відбувалося в цьому залі? В залі залишилося 10 депутатів, я на трибуні 11 стояла. Головуючий ставив на голосування правки. Розумні, нормальні, не спамові, логічні для України правки. Ви можете пояснити, як в залі, де знаходиться 10 депутатів, може набратися 226 голосів на підтримку нормальних розумних правок? Неможливо. І тому Конституційний Суд виніс рішення своє, що не можна ставити на голосування в залі будь-яке питання, яке потребує 226 голосів, якщо в залі немає 226. Ви розумієте, коли в залі 10 людей і ставляться правки на голосування, Це топчеться не лише право кожного депутата проголосувати, це, по суті, розмазується парламентаризм і Конституція, це порушуються всі ази взагалі роботи будь-якого парламенту світу. І це відбувається у нас. І саме тому правки, які проголошувала наша команда до цього закону, навіть гіпотетично не могли набрати правильної кількості голосів, тому що в залі людей не було, пустий зал. І тому наша команда буде подавати в Конституційний Суд звернення про неконституційність цього закону, тому що неконституційною була процедура. І крім того, ми до кожного українця донесемо сьогодні інформацію, що такими законами проводиться стратегія деіндустріалізації країни, а не підняття країни як сильної, славної, самодостатньої, рівної серед рівних держави. І ті, хто не втратив ще залишки совісті, і хто ще не втратив залишки відповідальності перед своєю країною, не голосуйте за цей закон, тому що цим законом ви затверджуєте абсолютно хибну, на 180% невірну стратегію розвитку країни. Ми будемо голосувати проти цього закону і вас закликаю.
Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України у зв'язку з прийняттям Закону України "Про особливості припинення державних підприємств за рішенням Фонду державного майна України" (реєстраційний номер законопроекту 9387). Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За-245 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги. По фракціях покажіть, будь ласка.